Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, незважаючи на, незважаючи на війну, говорять правду. Ви знаєте, дуже важко говорити правду в усі часи. Дуже важко говорити правду, коли йде війна, коли люди озлоблені, і за кожне слово правди ти можеш відповісти. Але я завжди відповідав за свої слова. І завжди буду відповідати. Відповідав, коли був капітаном кримінальної міліції, оперативником, коли один ходив вночі на п'ятьох. Все моє місто Сокиряни знало, що я один ходжу вночі. Ходив ночами по Сокирянам, по всьому району. Без посвідчення, без спецзасобів, в маєчці Шанель, в джинсах, кросівках, все. І не боявся. Не боявся, тому що не боявся, тому що мене учили в радянській армії не боятися. Тому що мене учили мої тренера перемагати біль і ламати противника. Тому що я був впевнений, що я роблю справжню справу, захищаю людей від криміналу. І зараз над проблемою криміналу в Україні ніхто не замислюється. Навпаки, дуже багато травлять у нас поліцаїв. Травлять по справі, тому що місцеві поліцаї наші українські, профнепридатна поліція на чолі з міністром взагалі не заступається за людей. А в дев'яностих роках такі, як я, міліціонери українські, яких навчали старіші радянські оперативники, нас вчили, натаскували як собак, ламали кримінал і зламали кримінал дев'яностих, не дали розвинутись безпреділу бандитському на Україні і не дали поставити українців на коліна. Чи хтось цінує це? Не знаю. Не знаю. Але сьогодні я проведу стрім на тему українського криміналу, який зараз хазяйнує в Україні. І про це знають усі, але, але закривають очі. Начебто як плюнули тобі межи очі, а ти кажеш, дощ іде.
У місті Сміла Черкаської області місцевий кримінал поставив військового на коліна. Це я для фронтовиків кажу. Тому що іноді фронтовики або люди, які були на фронті, з їх слів, починають дорікати мені, що я був в міліції. Мені, саме мені, хоча міліціонерів дуже багато. Чому мені? Тому що я був безкомпромісним міліціонером. Так у мене в службовій характеристики в атестації. Безкомпромісний, активний в боротьбі з криміналом. А чесні менти нікому не потрібні. Хоча наше суспільство каже, що чесні менти потрібні комусь, вони нікому не потрібні, повірте, тому що коли ти прийдеш відмазувати свого сина чи доньку, які скоїли злочин, так, прийдеш відмазувати, запропонуєш гроші, а мент не візьме, тому що він чесний мент. А я ніколи не брав грошей. Не брав. Все було по закону. Заслужив – отримуй. Я ніколи не брав грошей, щоб випускати вбивців, гвалтівників, насильників і злодіїв. Саме це бісило усіх, тому що чесний мент нікому не потрібен. Хоча наше суспільство плаче, дайте нам чесних ментів. Та ну, ви серйозно? А якщо ваша дитина залетить і ти прийдеш, і чесний мент не візьме гроші, хто він буде для тебе? Ворогом на все життя. Скажу дуже просто, кримінал і зараз мене ненавидить. Ненавидить, хоча пройшло дуже багато років, і ті кримінальники повиростали, деякі з них начебто зараз десь на фронті, хоча на фронті їх ніхто не бачив. А ненавидять вони мене, тому що я був справжнім ментом, реальним ментом, який не давав поставити людей на коліна, завжди захищав. Так от, сьогоднішній стрім я присвячую військовим, які повинні заступитися за свого товариша, якщо вони заступляться. І не просто товариша, а контуженого хлопця з сил спеціальних операцій, якого в місті Сміла місцеві кримінальники в центрі міста привселюдно поставили на коліна. Поставили на коліна і що? І заставили під дощем міняти номери на автомобілі, вішати номер на їх автомобіль. Уявляєте? Хлопець в формі піксель, контужений фронтовик, на колінах під дощем міняє номер на бандитські іномарки. Як вам така картина, панове фронтовики? Ви летите в Смілу розбиратися з місцевим криміналом, з місцевим авторитетом, який побив при військового і заставив це робити. Так це ще ж не все.
Далі з'являється відео військового з от таким бланшем під оком, який розкаюється в содіяному і каже, що в конфлікті винен він і його батьки. А кримінальник, який бив його, заставляв на колінах міняти номер на автомобілі, вішати номер на автомобілі і добивав ногами, він не винен. Можете собі уявити картину? І це ж не простий солдат Зе Се У піхотинець, це хлопець сил спеціальних операцій контужений. Можете уявити собі таке? Хлопця сил спеціальних операцій поставили на коліна. Кримінальники. Ну що ви скажете, рідні друзі? Хто що скаже там, що я був ментом колись? Був я ментом, я ніколи не приховую і не приховую зараз, що я був ментом. Я один ходив вночі на п'ятьох з голими руками, я не боявся. Тому що всі ми тоді в дев'яностих не боялися. Тому що всі міліціонери в дев'яностих були підготовленими спортивними хлопцями, не боязкими, нарваними. І ми не боялися померти. Таких зараз немає. Просто немає. Ні одного такого немає. І в цьому трагедія нашого суспільства, в тому, цьому трагедія фронтовиків, які воюють на фронті, а кримінал хазяйнує в Україні. Усі ж знають у себе в місті, селі бандитів місцевих, яких бояться поліцаї, на яких закривають очі місцеві суди, чиновники, депутати, які ставлять на коліна українських народів, ставлять на коліна українських військових. Усі знають і мовчать. Роблять вигляд, що не бачать, що кримінал хазяйнує на Україні, да? Так що у нас в Україні? Все по-чесному. Усіх влаштовує, що контужного фронтовика ставлять на коліні в центрі міста, заставляють вибачатися на колінах. Нормально? Ви вважаєте, що Україна майбутнього – це кримінальники, які ставитимуть військових на коліна. А що вони можуть зробити з простими людьми, якщо вони військового сил спеціальних операцій кладуть на коліна? Скажіть, будь ласка, яке майбутнє України? Майбутнє України – це безпреділ. Ви що думаєте, закінчиться війна, буде мир? Та ні. Подивіться «Холодне літо п'ятдесят третього». Останню роль Анатолія Папанова. Подивіться, коли після війни був розгул кримінала. Коли радянських міліціонерів убивали фінками, стріляли в підворотнях. Подивіться ще раз місце зустрічі Змінити не можна, як закололи Васю Векшина заточкою. Це все буде після війни. В Україні два з половиною мільйона незареєстрованих стволів. А ствол, навіть як він висить на коврі на стіні, він вистрілить. Попереду кримінальна Україна, післявоєнна, попереду розборки, попереду кров. Українців будуть грабувати, вбивати, ставити на коліна. Будуть страш... Буде страшніше, ніж в дев'яностих. Знаєте, що, чому? Тому що українців не буде кому захистити. Не буде кому. Українців зараз нема кому захистити. Таких мінтів, як Ігор Швець, які хлопці в дев'яностих, що дали білий і зламали хребет українському криміналу, зараз немає. Зараз менти товсті, ситі, хабарники, корупціонери і профнепридатні. Все. Нема кому захистити українців. В тому трагедія українського народу. Я чекаю, звичайно, відповідь від фронтовиків, які повинні поїхати в Смілу і розібратися з місцевим криміналом, заступитися за свого побратима, якого місцеві бандити поставили на коліна, під дощем заставили міняти номера на бандитському автомобілі і вибачатися на колінах. Я чекаю реакції фронтовиків, особливо сил спеціального призначення, і їх же побратима поставили на коліна. Страшно. Страшно, як український народ стає на коліна. Страшно, як бандити ставлять українців на коліна. Страшно, коли кримінальники панують зараз в Україні, залякують всю Україну, і вся Україна боїться. Пам'ятаєте події в Житомирі, де банда відморозків тримала цілий район страху, гвалтувала дівчат, а батьки навіть заяви боялися писати. Ну що, покричимо «Слава Україні»? Якій Україні? Кримінальній Україні, яка вбиває, гвалтує українців, а українці бояться. Яка ставить на коліна військових, да, побачимо на реакцію хлопців, заступляться за свого фронтовика контужного у Смілі, чи промовчать. Страшно. Мовчання, боязнь простих українців, які бояться підняти голос і навіть сказати правду, приведе до розвалу України. Тому що рано чи пізно за правду треба виходити на бій. Я сказав відкрито в відео в основній сітці каналу, якщо би Бог повернув би мені силу, ту, яка була в мене колись, хоча б ще чотири роки назад, да? А чотири-п'ять років назад я двадцять четвірку, двадцять чотири кілограми гирю двома руками жав двісті сорок вісім раз. Міг двісті сімдесят вісім раз, тільки очі в мене би віднялися б. Двома руками отак я жав, двома руками, двома руками, без перебію.
двісті сорок вісім раз двадцять четвірку. Хто хоче, повторіть, попробуйте. Це було п'ять років назад. А зараз я важко хворий. Якщо б мені Бог вернув силу п'ятирічну, я поїхав в місто Сміло і заступився би за того фронтовика. І дав би за нього бій. Але на превеликий жаль, я старий хворий, важко хворий. Але не боюся сказати правду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Подивіться сьогоднішній прямий стрім, мій сорок восьмий, моє сорок восьме відео, прямий стрім про вбивство Ірини Фаріон. Вбивство Фаріон убили за грошей. І хто може, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Підписуйтесь на YouTube канал. Буду вдячний. Доброї, спокійної ночі. Дякую друзям. Дякую друзям в чаті. Їх сьогодні було небагато, але я дуже дякую пану Юрію Соколу, пану Олександрі, Вікторії Пятіній, пану Р К, пану Сергію, пану Олександру. Дякую, дякую, рідні, дорогі мої. Спокійної ночі, добраніч.